Всім добрий день. Дозрів сорт персика Флемінг Ф'юрі Лакі 13, Львівська область. Сигнальний урожай, перший рік цього року. Плоди в районі 250 грам. Тут такі є більші, 300 бомби. Потім зважимо. Два персика в руку ледь поміщається. Деревце невеличке. Ну, штук 20 на сигнальний урожай зав'язало. Дуже здоровенні персики. Прям такі ого-го бомби. Ну, чувствується, що відчувається в руці в районі більше, ніж пів кілограма.